Ми в ефірі, шановні телеглядачі, повертаємося знову до вас. І у нас в гостях, хто би ви думали, це наш шановний співголова антикорупційного комітету, студент шостого курсу медичного факультету номер два, один з лідерів Революції Гідності нашого університету, людина, яку знає мало не кожна душа в нашому університеті.
Не треба згущати фарбу.
Вітайте, Володимир Моторний. Але сьогодні він у нас в гостях в дещо іншому амплуа. Сьогодні він у нас в гостях є як співзасновник інтелектуальних ігор ен ем у. Володимир, розкажи про цей от проект, я думаю, це вже він вже більшою мірою реалізований, про інтелектуальні ігри ен ем у. Що це таке взагалі?
Я, чесно кажучи, в своєму улюбленому амплуа зараз знаходжуся, тому що дійсно це та справа, яка, від якої є, очевидно, якась користь, яка подобається людям. Ну, давайте так, якщо будемо говорити про інтелектуальні ігри, то буде справедливо відмітити для початку, що дійсно інтелектуальні ігри в нашому університеті, вони проводяться вже дуже тривалий час. І, можливо, навіть більш тривалий, ніж я думаю, але е, згідно тієї інформації, яку я маю, е, треба віддати належне, наприклад, працівникам стоматологічного факультету. Вони без особливого такого розголосу і шику вже більше шістнадцяти років проводять брейнринги зі стоматології, причому на всеукраїнському і міжнародному рівні. Але е, вони, значить, можна сказати, певною мірою таким стоять відособленим чином, оскільки це стоматологія, це специфіка достатньо вузька. Звичайно, що медичним факультетам це не так цікаво. І дуже тривалий час інтелектуальні ігри ще проводяться на кафедрі хірургії номер чотири. Е, уже було проведено чотири міжнародних брейнринги. Ну і, власне кажучи, я коли прийшов займатися на науковий гурток цієї кафедри, дізнався про існування ось такого руху. Досить швидко в нього влився, оскільки я сам цікавлюся інтелектуальними іграми достатньо давно, брав участь у е, київських і, ну, всеукраїнських змаганнях, так, командних. Ну і, звичайно, в цю тематику влився дуже досить серйозно, і ми почали з Анастасією, на жаль, вона не змогла сьогодні з'явитися на наш ефір, займатися організацією цих заходів практично з дві тисячі дванадцятого року. Але цього року навчального, тобто кінець дві тисячі шістнадцятого осінь, ми вирішили все ж таки більш ґрунтовно зайнятися цим рухом, розширити нашу сферу діяльності дійсно і збільшити кількість ігор на різні тематики, і зробити їх реально системними, і залучити туди максимум людей, які би займалися організацією також, щоб створити якусь таку Цілу, можна сказати, навіть школу, щоб це було спадковим, щоб люди могли одне одного навчатися, щоб молодші курси приходили, долучалися до цього руху і займалися такою цікавою справою.
А що саме от надихнуло тебе і Анастасію, про яку вже було сказано, на створення цих інтелектуальних ігор в ен ем у?
Ну, складно сказати, як, розумієте, ми просто любимо грати в них.
Мгм.
Я не найкращий гравець, сам по собі достатньо такий посередній, але я, ну, отримую задоволення від цього. Я отримую задоволення від вирішення задач, коли здатен їх вирішити. Я отримую задоволення, коли е, отримую відповідь на ту задачу, яку я не зміг там вирішити в поставлений час. Отримую задоволення від спілкування з інтелектуальними людьми, які е, ну, також розділяють ці інтереси, які е, мають широку ерудицію, які, окрім своєї вузької медичної спеціальності, до того ще й намагаються якось свій світогляд розширити і так далі. І бажання щось робити, робити щось е, цікаве, потрібне людям, веселе, пізнавальне, ну от воно, в принципі, лежить в корені цієї діяльності. І ми з Анастасією, ну, в принципі, в цьому зійшлися між собою, ну і таким чином почали цю роботу.
Володь, розкажи от для звичайного студента, ем, який зацікавився от саме цим родом твоєї діяльності, хто може взагалі брати участь в інтелектуальних іграх? Це якісь успішні студенти в навчанні мають бути, якісь критерії, середній бал має бути, чи як взагалі?
Ну, дивіться, грати може, в принципі, будь-хто. У нас однозначно ігри розраховані на студентів. Частина ігор допускає участь інтернів е, ен ем у. І, в принципі, ми плануємо, можливо, проекти пізніше, які би залучали викладачів також. Ну, це різні вагові категорії, тому це треба обговорювати. Тому, безумовно, перевагу отримають ті студенти, які навчаються гарно, тому що завдання, запитання, вони достатньо складні, вони вимагають ерудиції, вони вимагають, ну, логічного мислення, асоціативного мислення, але не завжди такі студенти, скажімо, найбільш гарні на парах, які мають найвищі оцінки, вони не завжди отримують стовідсотковий пріоритет перед іншими в іграх, тому що тут все ж таки дуже часто грає не тільки роль саме знання програмного матеріалу, а й така широка більш ерудиція, зацікавленість. Я знаю гравців, які досить непогано грають, при цьому мають такі посередні оцінки, але допомагають своїм командам дійсно вибиватися в лідери турнірів.
Взагалі, от розкажи трошки, як відбуваються саме ці ігри, от скільки команд одночасно може приймати участь?
Ну, дивіться, у нас тут треба пояснити, розумієте, що У нас є багато різних ігор. Тобто у нас, ну от що було цього року? У нас був турнір з медичного «Що, де, коли». Е, власне кажучи, вже фотографії у нас вже в слайд-шоу запущені.
У нас є фото, можна показати. Да.
Ну, ви можете бачити фотографії з цих різних ігор. Це е, турнір з «Що, де, коли», який відбувається в чотири етапи, три з яких вже пройдено, а четвертий відбудеться тринадцятого травня цього року у середу о шостій годині в другій аудиторії морфологічного корпусу.
Угу.
У нас проводилось «Що, де, коли» з психіатрії, у нас проводився брейнринг з хірургії, і у нас проводилась е, своя гра з медичної тематики, і в нас е, буде проводитись брейн з терапії.
Угу.
Так от, кількість команд, які брали в турнірі з медичного «Що, де, коли» участь, вона загалом досягнула дев'ятнадцяти команд учасників, по шість членів команд в кожній. Тобто це, ну, така найбільш вагома вийшла цифра.
Доволі багато.
На брейнринг з хірургії у нас зареєструвалися, взяли участь вісім команд. На «Що, де, коли» з психіатрії дев'ять команд. На брейнринг з терапії зареєструвалося одинадцять учасників, які будуть брати в ньому участь шостого травня цього року. У, до речі, буде проходити в санітарно-гігієнічному корпусі в аудиторії номер один лекційній о п'ятій годині. Тому запрошую, будь ласка, приходьте, це буде дуже цікаво. Тому контингент, ну, приблизно ось такий. Він достатньо широкий. Переважно більшість людей грають, ну, тих, тих же самих, можна кажучи, з гри в гру, які це цікаво. Хоча, наприклад, на психіатрії я побачив нові обличчя, які не брали участь в іграх до цього. На хірургії теж побачив нові обличчя, які не приходили на звичайну медичну гру. Тобто, мабуть, ми охоплюємо реально до двохсот студентів так загалом.
От, Володя, ти як організатор, як можеш відмітити взагалі загальний рівень підготовки учасників і ерудиції? Як ти ду-, як, як думаєш, вони готуються самостійно чи як взагалі?
Ну, справа в тому, що ерудиція і рівень у них достатньо високий, дійсно. Це, ну, безумовно, особливо в брейн-рингах, коли е, там питання більш такі жорсткі, порівняно що деколи, там переважно беруть участь відмінники, е, люди, які захоплюються цим, які живуть там, ну, хірургією і там, е, іншими дисциплінами, які, на, на тематику яких проводяться ігри. Е, звичайно, деякі команди дуже серйозно підходять до підготовки. Лідери, топ команд, які беруть участь весь час в цих іграх, вони готуються серйозно. Я хочу відмітити, що рівень їхніх відповідей зріс з початку року. Там приблизно вони набирали близько шістдесят відсотків правильних відповідей. Зараз за гру можуть набрати до вісімдесяти і більше.
Ось, ну, це, ну, це високий достатньо рівень, дійсно.
А хто створює питання для ігор?
Питання створюють різні люди. По-перше, ми з Анастасією безпосередньо пишемо чистове запитання.
Угу.
У нас, наприклад, була така собі своя гра. Вона, це одиночна гра, на відміну від інших, які переважно командні. Своя гра розрахована на сольних учасників. Їхня кількість загалом у нас було дев'ять чоловік, але було сто вісімдесят запитань. То ми з Анастасією написали близько ста п'ятдесяти з них, і чи інші запитання ми брали з відкритих джерел, відсіювали на медичну тематику, їх дещо коригували і так далі. Дуже нам допомагають викладачі університету. Надзвичайно я вдячний хірургічним кафедрам, які беруть участь у цьому. Це перш за все кафедра хірургії номер чотири, кафедра хірургії номер два. Пана Безродного активну участь бере кафедра оперативної хірургії. У нас один із авторів найкращих запитань це пан, пан Дорошенко. Тобто є, ну, такі моменти. Кафедри терапевтичного профілю зараз готують запитання для нашого брейнрингу. І кафедра психіатрії для психіатричного що де коли. Там, в принципі, Анастасія займалася цими питаннями і їй допомагали працівники кафедри, ну, в основному молодь, яка працює на кафедрі.
От, Володя, як ти думаєш, наскільки можлива є ймовірність заняття призових, таких, ну, вже престижних місць, базуючись тільки на знаннях, отриманих в університеті?
Ну, знань, отриманих тільки от в університеті по програмі, їх недостатньо. Тут, ну, розумієте, в чому справа?
Угу.
Е, тому що питання, вони все ж таки досить часто непрямі, вони побудовані таким чином, що студент має скласти певний асоціативний ряд, зрозуміти, про що йдеться мова, і додумати. Е, деякі запитання, вони потребують загальної ерудиції, виходу за межі програми, зацікавленості людини у історії медицини, у відкриттях, у біографії, роботі науковців, видатних медиків і тому подібне. Тому, ну, безумовно, це все ж таки гра не просто для тих, хто ходить в університет, а хто живе медициною.
Що чекає на переможця? От на ту людину, яка виграла ваші інтелектуальні ігри, можливо, участь у якихось міжуніверситетських змаганнях? Чи це все поки що на рівні нашого університету?
Розумієте, в чому справа? Раз в нас вже є досвід проведення міжуніверситетських змагань, це міжнародний брейнринг з хірургії.
Угу.
На жаль, цього року його провести нам не вдалося через брак часу. Але я дуже сподіваюся, що наступного ми обов'язково проведемо цей захід і ще деякі винесемо на всеукраїнський рівень. Цього ж року всі заходи проводилися поки що на університетському рівні. Щодо того, що чекає на учасників, у нас є ігри, які проводяться переважно суто заради гри як такої.
Там є призовий фонд, скромний, достатньо, це, як правило, солодкий приз, який команді для того, щоб вони могли потім відчаювати з, з тортиком смачним і поповнити затрати глюкози, знаєте, на ці змагання.
Мгм.
Хоча брейн з хірургії я постарався зробити так, і всі, хто брав участь в організації цієї, цієї гри, щоб команди реально здобули ще якісь приємні подарунки. Тобто, наприклад, на тому брейн-ринзі, який відбувався вісімнадцятого грудня, перша команда переможець, вони отримали пульсоксиметри портативні, індивідуальні. В якості подарунків вони отримали хірургічну літературу. Друге місце команда вони отримали літературу, і третє місце отримали сертифікати на отримання, на покупку медичного одягу. Це, ну, так, на, така приємна дрібниця, але вони, розумієте, це теж студенту дуже потрібно. І ми, ну, от в інтелектуальних іграх, ну, переконані, що розум, що знання, що такі здібності, вони повинні винагороджуватися.
Мгм.
Розумне має бути вигідно, тоді буде нормально. Ну, якби жити країна, тоді будуть отримувати гідні там заробітні платні наукові співробітники і педагогічні кадри. Ну і це такий маленький, маленький наш внесок в таку вітчизняну стратегію.
От, Володя, от ти сказав дуже багато вже таких приємних речей, які отримували, таких особистих, ну, можливо, таких якихось ціннісних моментів, які отримували студенти. Які ти надалі бачиш розвиток перспектив? Може, залучення якихось там, е, м, чи, чи то спонсорів, чи то меценатів, які будуть допомагати, якісь, може, зарахування цих досягнень студентам десь в його власному там індивідуальному рейтингу чи доробку в університеті. І от в цьому напрямку, які бачиш шляхи розвитку?
Я зрозумів ваше запитання. Розумієте, в чому справа? Е, щодо спонсорства, у нас реально вже е, є деякі надбання в цьому плані. По-перше, ці, цей проект, його підтримує університет і виділяє кошти на організацію проведення цих ігор. По-друге, ми залучаємо спонсорів до роботи в, з інтелектуальними іграми. Вони розміщують свої логотипи елементарно, це на постерах, на плакатах, на інформаційних повідомленнях в нашій групі. Студенти бачать, що ці люди якби допомагають нам, і звичайно, що вони за свої кошти закуповують частину призів. Ну і це якби така нормальна практика є. Ми плануємо це розширювати. Я веду переговори з деякими ще новими спонсорами. Якщо вони зацікавляться, то призовий фонд там, в тому ж самому терапевтичному брейн-рингу, він теж буде приємний, і студенти, які переможуть, вони, ну, щось корисне для себе отримають, знаєте, крім емоцій і відчуття перемоги. Ну і надалі я сподіваюся, що це все ж таки буде поставлено дійсно таку потужну постійну роботу, і студенти зможуть, ну, бути винагороджені, їхні знання також.
Ти вже,
А, і щодо... Так, я упустив.
Хм.
Щодо рейтингу, тут питання складне, оскільки, розумієте, щоб це давало якісь бали до рейтингу, потрібно визнання цих е, змагань Міністерством охорони здоров'я таких, що прирівнюються до олімпіад, до конкурсів практичних, до спортивних змагань і так далі. Поки що я не можу однозначно відповісти, чи це буде зроблено чи ні, хоча ми, звичайно, хотіли би цього, і дійсно це було б приємне таке надбання для тих, хто весь час займає призові місця.
Ну, якщо нас дивляться представники Міністерства охорони здоров'я, будь ласка, зверніть увагу, що в Національному медичному університеті імені Олександра Олександровича Богомольця є настільки чудовий і прекрасний проект, який дійсно виховує кращу еліту інтелектуальну нації.
вже було сказано, що найближчі інтелектуальні ігри пройдуть тринадцятого травня, так?
Так, ні, шостого.
А шостого травня?
шостого травня терапевтичний брейнринг, а трина-, е, терапевтичний брейнринг буде проводитися в аудиторії санітарно-гігієнічного корпусу лекційній номер один.
Угу. І де саме? Де саме вони будуть проводитись?
О п'ятій годині початок у нас розрахунково. А, е, четверта гра фінальна в турнірі з медичного «Що, де, коли» буде тринадцятого травня в аудиторії імені Караваєва номер два в морфологічному корпусі о вісімнадцятій нуль нуль.
тринадцятого. Угу.
Ну, анонс цих ігор він буде зроблений в спільноті «Інтелектуальні ігри ен ем у». Е, ви можете її знайти ВКонтакті дуже просто. І там відслідковувати всі наші оновлення, приходити як глядачі, будь ласка, можливо, ви просто вирішите для себе, е, на наступний рік, чи хочете ви брати участь у цих іграх. Е, ну, приходьте грати. Ну, що деколи, навіть розумієте, там турнір, і дійсно має сенс, е, в першу чергу для тих, хто грав з самого початку, з перших ігор, тому що вони в рейтингу. Але якщо ви хочете спробувати свої сили, будь ласка, просто приходьте і просто грайте. Це також нормально.
Володя, от ти сам брав участь в інтелектуальних іграх?
Ну так, я ж казав, казав про це на початку.
Угу.
Е, в нашому університеті я грав у брейн-ринг з хірургії до того, як почав організовувати.
До того, як ти організовував.
Так, так. В грі ми тоді зайняли, наша команда. Це був третій міжнародний брейн-ринг з хірургії, ми третє місце зайняли тоді. Е, у команду університету Богомольця. А ще я грав у команді нашого університету, яка виступала у студентській лізі Києва.
Mm.
Ми зібралися з однодумцями. У нас був досить такий сильний досвідчений капітан команди, він зараз студент третього курсу нашого університету, просто людина отримала вищу освіту, зрозуміла, що це не її, і пішла в медичний, ну, навчатися на лікаря. І, але поки він там вчився, він великий дуже досвід отримав і дійсно дуже сильний такий гравець. У нас була потужна команда, ми приїхали, ми отримали третє місце в студентській лізі Києва і їздили на всеукраїнський тур до міста Львова. І там в очному турі ми взяли четверте абсолютне місце серед п'ятдесяти команд десь. Ну, не добрали до третього, там буквально два очка, здається. Але, знаєте, ну, це все одно якби дуже класно. Ми не були дуже сильно там розчаровані, що ми зайняли місце. Це було цікаво з тієї точки зору, що ми вирішили багато цікавих завдань за короткий проміжок часу. Ми погуляли по чудовому місту Львову і отримали таке, знаєте, інтелектуальне насолодження.
Ну, це дійсно гідний результат. І насамкінець, Володя, декілька порад для тих, хто зараз вже бере участь чи збирається взяти участь в інтелектуальних іграх.
Ну, поради, розумієте, в чому справа. Головна порада в даному випадку, вона дуже проста. Не бійтеся брати участь. Багато хто каже, я не відмінник, в мене там не так гарно проходить навчання, я не встигаю щось вивчити, і в мене мало часу, і я ввечері маю робити завдання домашнє, куди я ще буду ходити, на які ігри. Ні, це треба робити. Ви приходите, ви, роз, там, ви розслабляєтеся, ви дізнаєтеся для себе щось нове, ви поринаєте в атмосферу таку, ну, медичну, і це навпаки допоможе вам далі вчитися якось. Далі, знову ж таки, більша частина ігор вони командні. І деякі гравці кажуть, от у мене немає команди, я не прийду грати, я не можу. Ні, приходьте, тому що команди, вони виступають достатньо часто в неповному складі. У нас ліміт, як правило, до шести людей учасників, а при цьому команда містить там чотири-п'ять людей, тобто можна когось взяти ще. Приходьте, вас візьмуть в команду, ви там познайомитеся, отримаєте нових друзів і зможете з ними далі грати. Ну, і просто приходьте подивитися, якщо вам це сподобається, будете брати участь.
Долучайтеся до інтелектуальних ігор Ен Ем У, а з нами був Володимир Моторний. Ми повернемось через невеличку паузу.